Дітки, доброго ранку! Сьогодні я хочу познайомити вас з ведмедиками і розказати вам про них казочку. Давайте ми роздивимося спочатку цих ведмедиків. Дивіться, чи однакові вони, чи різні? Так, вони різні. Цей ведмедик який за розміром? Так, він великий. А цей ведмедик який? Так, цей ведмедик маленький. Великий ведмедик і маленький. От. І жили ці ведмедики у нас в будиночках. Ось в таких будиночках вони жили. Це який будиночок за розміром? Великий. А цей будиночок який? Цей будиночок маленький. Великий будиночок і маленький. А як ви гадаєте, хто з ведмедиків жив в якому будиночку? Так, в маленькому будиночку жив маленький ведмедик. Ось отак. Давайте ось так. А у великому будиночку, ось у цьому, жив великий ведмедик. Ось у цьому жив великий ведмедик. Великий будиночок, великий ведмедик. Маленький ведмедик, маленький будиночок. Ось, і якось взяли ведмедики наші корзиночки в свої лапки. Ось таку корзиночку і ось таку корзиночку. Якого кольору ця корзиночка? Червоного кольору. А ця корзиночка якого кольору? Так, вона жовтого кольору. І ця корзиночка за розміром яка? Маленька, а ця корзиночка велика. Так, дітки. То як ви думаєте, хто яку корзиночку взяв? Так, маленьку корзиночку взяв маленький ведмедик, а велику корзиночку взяв великий ведмедик. Ось так. Взяли вони ці корзиночки і пішли до лісу. Ось наші ведмедики вже у лісі. І що ж вони тут побачили у лісі? Що вони побачили? Оце що таке зелене? Ялиночки, так. А скільки тут ялиночок? Багато ялиночок, багато ялинок. А що ж вони ще побачили? Оце що таке? Це у нас грибочки. А скільки грибочків? Багато грибочків, багато. А подивіться тепер уважно, чи однакові всі ці дерева.
Ні, вони не однакові. Якого розміру оця ялинка? Як ми на неї скажемо? Велика ялинка, а оця ялинка маленька. Так, у лісі були і великі ялинки, і маленькі ялинки. А які були грибочки? Дивіться, чи однакового вони розміру? Оцей грибочок який? Маленький, а цей великий грибочок. Маленький грибочок і великий грибочок. І ось наші ведмедики прийшли в ліс по грибочки і стали їх збирати. Ось і позбирали наші ведмедики всі грибочки у лісі, всі грибочки. І поскладали їх у свої корзиночки. Великий ведмедик в велику корзиночку, а маленький ведмедик в маленьку корзиночку. А скільки ж грибочків назбирали наші ведмедики? Як ви гадаєте, як можна одним словом сказати, скільки назбирав великий ведмедик? Він назбирав багато грибочків. А маленький ведмедик скільки назбирав? Теж багато. Ми не знаємо скільки, але ми бачимо, що і тут повна корзинка, і тут. А у кого ж більше, як ви думаєте, дітки? Для цього ми будемо діставати грибочки з кожної корзиночки і порівнювати їх. От дістанемо перший грибочок із великої корзиночки. Це який грибочок за розміром? Великий грибочок. Так. І із ведмедикової корзиночки. Який грибочок? Маленький грибочок. Так. Знову великий грибочок і маленький грибочок. Так, далі. Знову великий грибочок. І маленький грибочок. Ну і тут цей грибочок останній великий, бачите? І тут ще маленький до нього. І все. У великій корзині нічого вже не залишилось. А в цій корзинці ще один грибочок. То як ви думаєте, хто назбирав більше грибочків? Так, більше грибочків у нас назбирав ведмедик, маленький ведмедик. Тому що у нього ось скільки грибочків і ще один у корзині. А великий ведмедик назбирав менше. Тобто у нас виходить отут більше, Більше було в жовтій корзині, а в червоній корзині <clears throat> було ось стільки грибочків. Менше. Тут було більше грибочків, ось вони, грибочки, а тут було менше грибочків. Отже, маленький ведмедик назбирав більше грибочків, а великий менше. Ось така, дітки, була казочка про ведмедиків. Сподіваюся, що вам сподобалося. На все добре!